Всім привіт! Сьогодні я знову пасу чергу корови. І вже пішов по білі гриби. Бачу, і тут ось такий білий гриб. Ось такий білий гриб. Вони зараз родяться переважно по траві, коло лісу. Ось такі білі гриби. Ось тут ще такий ось один. Тут ще один такий погризений. Ще два. Ще один, там ще два є. Тут ще один. Ось там ще один. Тут один. І ще й тут за смирічку. Ось який. Зараз я їх всіх буду виривати. Так, того самого найпершого. Ось цього. Один. Далі ось цього. Трішки відомився. Два. Зараз ось цих двох. Один. І два. Так, зараз ось тих обдурвати. О, тут ще й ззаді ось такий білий гриб. Навіть не бачив його, аж тепер замітив. Клас, він ще й білий. Ось такий білий гриб. Але тут білі гриби. Ось такий білий гриб. Він ще й не пожовтів. Ось. Такий твердий. Зараз я його покладу ось сюди. Йду вирву ось цих білих грибів. Так. Перше ось цього. Потім ось цього. Трішки корінця лишив. Потім ось цього. Ось такі три гриба. Ось цих. Ось цього я хіба. Гриб покотився. Зараз я за ним піду. Так, ще ось цих о, двох вирву. Ну і так більше вже не вироснуть.
Ось тут я їх лишив. Зараз ще ось цих двох. Ось цього погризеного. Ось такого. І тут ще один. А він погризений. Я його викидаю. І все. Зараз я порахую, скільки це тут було білих грибів. Так. Ось ця купка. Всі ось сюди. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Дванадцять білих грибів. Ось тут я вже знайшов ось таких двох білих. Ось таких. Тут ось ще один погризений. Ось така сироїжка. Одна. Зараз я подивлюсь, чи вона здорова. А вона все розломила. І ще ось така глибина сироїжка. Зараз я ще тут це подивлю. Ми тут минулого разу ходили, тут були білі. Багато. О, тут ще є два білі. Ось такий один і тут ще один. А, і тут ще один є білий. Ще й тузик прийшов. Так, перший. Ще один. І тут ще один такий. Земля суха, у нас тут дощі взагалі, може, два тижні тому були. Так сухо, як дно. Тузик фу. Ось такі три білі. Ось тут ще один білий. Ось такий.
Він такий закручений. Ось такий білий гриб. Тут мухомор. І все, напевно. Ось якого я тут білого знайшов. Клас, який він. З такою ніжкою. Ось. Який білий гриб. В тому лісі я щось часто знаходжу білі гриби. Тут я знайшов ще одного білого, ще тузик тут. Вони тепер такі всі з білими шапочками. Такий. Такий красивий гриб. Тут я знайшов ось такого білого гриба. Ось такий білий гриб. Отруйна ящерка на руці. Е, вона ще бігає. Який пітон. Пітон, ти куди? Я ось тут пасу корови. Ось на цьому полі. І тут в лісі я знайшов ось такого гриба. Такий білий гриб. Ямку закриваю. Вже пожовтів. Але все одно такий білий гриб. Прямо тут, де я корови пасу. Вже дві корови лягли. Вже напаслися. Ще там є корови. Ось на такому вогні треба жарити сало.